Всім вам, дорогі наші, за святі молитви. Ми вітаємо всіх щиросердечно зі святом Різдва Христового. 25 грудня, відповідно до старого стилю, ми вшановуємо ту подію, яка є без перебільшення кульмінаційною подією в історії всього людства, всіх людей. Бог для того, щоб спасти людину, для того, щоб людина могла з його допомогою поборити свою природу, прийнявши людську плоть, з'явився на землі так, як з'являються всі люди. Господь прийшов у світ тендітним немовлям. Прийшов не для того, щоб можна було грізно судити світ, але для того, щоб можна було віддати себе в жертву за гріхи всього людства. Ми вже з вами говорили про те, що на одній з давніх ікон подія Різдва Христового зображується дещо інакше, ніж на іконах більш сучасних нам. Там Христос, новонароджений, зображений не в яслах, в яких він перебуває. А чому він був в яслах? Ясла для того, щоб можна було годувати худобу з них. І не в колисці був Господь, а саме в яслах, тому що не знайшлося ані Господу, ані святому сімейству місця серед людей, серед людських осель. Не знайшлося такої, яка прийняла зовсім молоду вагітну жінку і її старенького чоловіка, її обручника. І от Христос дивним чином навіть і народився не так, як говорить прийнято у людей, не поклали його в люльку, в колиску, і, як співається в народній колядці, не білі пірини Господу стелили, на в'язочку сіна його положили. І от саме там, Не в людській оселі, а в вертепі народився Христос. Возліг він у яслах, і от на одній зі стародавніх ікон Христос зображений таким, що лежить він не в яслах, а на жертовнику, на жертовнику, на якому приносяться жертви. Христос прийшов в світ не для того, щоб йому воздавали пошану, знову ж таки, не для того, щоб можна було йому все в світі впорядкувати грізною, караючою рукою, а прийшов для того, щоб можна було за світ розіп'ятися. Бога християнства не може собі придумати людський розум. Людський розум може придумати грізного Бога з маленької літери, грізне божество, яке милує в хороших випадках, карає, коли люди звершують щось погане. Але Бог християнства – це Бог любові, і такого Бога людський розум видумати просто не міг. І зараз Христос для когось є соблазном, для когось є безумством, для нас же Він є Спасителем. І от сьогодні ми вшановуємо подію народження Христа на землі, ту подію, про яку один з євангелістів говорить, що Слово плоть бисть. Для того, щоб людина могла спастися, а під спасінням ми розуміємо нову тварь у Христі Ісусі, всю повноту життя, необхідно, щоб відбулося це боговтілення, яке ми відзначаємо і оспівуємо. І воістину, нехай благодать Божа сподобить, щоб наше серце стало яслами для Богонемовляти Христа, і душа наша стала для Нього вертепом. Нехай в нас народиться Божа благодать, і з благодаттю цією нехай кожний із нас працює для того, щоб світло Христове через нас, навіть грішних людей, просвітлювало весь світ. Нехай не кожний з нас живе сам по собі в цьому світі, але живе і діє в ньому і через нього Христос. Ще раз всіх вітаємо зі святом. Ми відправили урочисту службу всеночного бдіння і зараз будемо звершувати часи третій і шостий за часами Свята Божественна літургія.
Хто, готуючись до святого причастя, вже підійшов до сповіді, отримав благословення причаститися, будь ласка, можна буде підходити до святої чаші. Хто, підготувавшись до причастя, ще до сповіді не підходив, сповідь ми будемо з часом продовжувати, можна буде підійти до таїнства каяття, пообіцяти Господу Богу твердо і рішучо змінити себе, а каяття, по суті, і є зміною себе, є безперервною роботою над собою. І, будь ласка, сьогодні в цю святу різдвяну ніч тим людям, які готувалися до причастя, можна буде підійти з благословення до святої чаші і приобщитися святих Христових тайн. Нагадуємо, що після літургії відбудеться у нас різдвяне дійство, вертепне, яке підготовлено учнями нашої Лішнянської загальноосвітньої школи. Ну і також сьогодні відбудеться у нас концерт народних різдвяних пісноспівів, різдвяних колядок. В виконанні нашого гурту «Всіх землі» ми почуємо народні колядки. Після вертепу, який відбудеться по завершенні літургії, ми всіх запрошуємо на трапезу. А також ми будемо всіх сьогодні після літургії пригощати особливим сиром, привезеним нещодавно з Франції, і вином, привезеним з Франції, з Ельзасу. Також всі присутні в храмі отримують сьогодні подарунки, підготовлені для всіх, а дітки, учасники вертепу, отримують ще і додатково подарунки, які підготовлено саме для них. Сьогодні також у нас відбудуться різдвяні богослужіння зранку в селах Мостище в храмі на честь Воздвиження Хреста Господнього і Осиково в новозбудованому храмі на честь ікони Божої Матері Всецариця. Всім бажаємо в радості сьогодні оспівати появу на світ Бога, народження Бога немовляти Христа. І дай Боже, щоб в нас народжувалися християнські чесноти, і з ними нехай нам Господь допоможе нести, не ремствуючи, з радістю той життєвий хрест, який кожному з нас даний Творцем Вседержителем. Зараз розпочинаємо часи і Божественну літургію.
Ну, третій.
Боже, милостью буди нам грешным и помилуй.